Доброго дня! Я радий вітати вас на своєму сайті, так як ви та людина, яку непокоїть фінансове майбутнє своєї родини та вас особисто. Мене звати Михайло Гайналій, я є незалежним фінансовим консультантом компанії E L I Group. На сьогоднішній зустрічі я пропоную обговорити з вами актуальну та проблемну тематику грошей та їх роль в нашому житті, і як уникнути фінансових труднощів, які очікують нас на протязі всього життя. Допомогти зрозуміти роль грошей в нашому житті допоможе простий малюночок нашого життя. Як відомо, життя кожної людини має початок, воно триває і десь є його кінець. З фінансової точки зору можна розглянути життя з трьох великих частин. Тобто, як ми з вами можемо назвати перший етап життя людини, в якому вона народжується, вчиться ходити, говорити, йде в школу, в інститут. Напевно, що цей період життя ми можемо назвати навчанням. Правда ж? І триває цей період десь до двадцяти-двадцяти п'яти років. Для прикладу візьмемо двадцять років. З двадцяти років у нас наступає новий етап в житті, коли ми йдемо з вами на роботу і починаємо заробляти гроші. Відповідно, ми назвемо його так само робота плюс заробіток. Працюючи, ми починаємо заробляти з вами гроші, відповідно, які витрачаємо для чого? Ну, напевно, що для покращення нашого рівня добробуту. Відповідно, ми з вами працюємо з кожним днем все більше і наполегливіше для того, щоб рівень нашого добробуту зростав. Відповідно, цей рівень добробуту буде весь час зростати. І він зростатиме до того часу, поки ми будемо працювати. Проте, знову ж таки, в житті кожної людини наступає такий етап, коли вона перестає працювати. З різних причин. Не може працювати, чи вже не хочуть брати на роботу. Найчастіше цей критичний період наступає з періодом переходу саме на пенсію. Якраз. І зазвичай переважна більшість людей той період, який йде після роботи, називають його пенсією. Я все ж таки в нашій зустрічі хочу назвати цей період вільним часом. Так як в Європі. Пенсія або вільний час. Для того всього, що ми не встигли зробити якраз під час активного заняття в робочий період. Якраз. Проте, що дуже прикро наступає, що коли ми перестаємо працювати, рівень наших добро-, доходів починає продовжувати зростати, чи він все ж таки падає.
Я знаю, абсолютно згідний в тому, що той рівень суттєво починає падати і падає до того рівня, який на сьогоднішній день гарантує нам держава. Як відомо, в Україні зараз є п'ятнадцять мільйонів пенсіонерів. З тих п'ятнадцяти мільйонів тринадцять мільйонів отримує пенсію менше тисячі гривень. Тобто ми з вами розуміємо, що з такою пенсією, враховуючи те, що вона ніколи не встигає за рівнем інфляції, ми вже опиняємося не то, що в пенсії, а поступово нижче, нижче, нижче скочуємося, і це вже зветься ні пенсією, ну і явно не вільним часом. Точніше, це вже можна назвати просто бідністю. І що надзвичайно прикро, що такий сценарій, така доля є в дев'яносто п'яти відсотків українських пенсіонерів. Виникає резонне питання, чи правильно ми робимо, чи правильно ми живемо, що в середньому двадцять років вчимося, сорок років посилено, наполегливо працюємо і заради того, щоб доживати свій вік в бідності. Проте, погодьтеся, за той час, поки ми з вами активно працювали на протязі сорока років, у нас вже з'являються певні матеріальні блага. Тобто, у нас є автомобіль, який потрібно заправляти бензином, у нас вже є квартира або будинок, за який і надалі треба сплачувати послуги комунальні. У нас вже є певна манера харчування, одягання, проведення вільного часу, відпочинку. І хотілося б, щоб цей рівень добробуту, який ми досягли, хай не зростає, але хай залишиться на тому рівні, на якому ми звикли жити. І на вашу думку, що може підтримати оцей рівень добробуту в цьому періоді, коли доходи до нас не поступають? Напевно, ви погодитесь, що це повинні бути якісь накопичені кошти, або ще простіше сказати, гроші. Виникає в першу чергу питання, скільки цих коштів має бути там, щоб підтримати той повсякденний рівень добробуту. Допомогти розібратися з тим нам допоможе проста формула фінансової безпеки. В чому вона полягає? Давайте на сьогоднішній день з вами візьмемо, розрахуємо, скільки потрібно коштів для середньостатистичного громадянина України на сьогоднішній день. По мінімуму, тобто комунальні послуги, харчування, одягання, відпочинок, транспорт, телефон. По скромних підрахунках виходить близько трьох тисяч гривень.
Я з вами погоджуся в тому, що для кожного це є цифра своя. Ви можете сюди підставити не гривні, можете підставити там злоті, фунти стерлінги, долари, євро. Кожен свою цифру хай підбирає. Що важливо? Важливий алгоритм. Якщо нам на місяць потрібні три тисячі гривень, то відповідно на дванадцять місяців, тобто на рік, нам потрібно буде тридцять шість тисяч гривень. І знову ж таки питання, скільки ми хочемо прожити в цьому періоді, саме пенсійному, в періоді вільного часу, від шістдесяти і до. Якщо взяти такий середній показник хоча б двадцять років, прожити до вісімдесяти років, нам потрібно оцю суму тридцять шість тисяч гривень перемножити на двадцять. І в підсумку виходить доволі серйозна сума. сімсот двадцять тисяч гривень. Тобто, якщо у нас тут будуть оці бажані сімсот двадцять тисяч гривень, ми можемо бути спокійні за своє майбутнє. Якщо їх нема, ну, варто задуматися все ж таки, чи правильно ми живемо, тому що нас все ж таки очікує оця небажана ціль. Все ж таки бідність дев'яносто п'ять відсотків пенсіонерів, які, на жаль, досягли цього. Виникає питання, коли ці кошти потрібно відкладати сюди? Погодьтеся, що на етапі навчання ми ще їх не можемо відкладати, тому що у нас ще немає коштів. На етапі якраз пенсії у нас цих коштів вже немає. Логічно, що у нас лишається єдиний період, коли ми ці кошти можемо відкладати, це все ж таки лишається оцей активний період, коли ми активно працюємо і коли кошти у нас є. І знову ж таки, як ці кошти відкладати? Відразу відкласти сімсот двадцять тисяч гривень, я погоджуюсь з вами, це доволі складно з одного боку, з іншого боку, трохи нелогічно. Набагато простіше ці кошти відкладати на протязі певного часу. І виникає питання, де ці кошти відкладати, в яке місце? У нас присутні в основному три варіанти, де ми можемо ці кошти відкладати. Перший, найбільш поширений народний спосіб – це відкладати в шкарпетку або під матрац. Як показує практика, спосіб ненадійний, так як в першу чергу це можуть вкрасти, а по-друге, якраз з'їдає інфляція. Справитися з точки зору саме інфляції трошечки кращий спосіб, звичайно, банки. Але практикою доведено саме Родовід банк, Надрабанк, що знову ж таки вони не є дуже надійними. І у нас залишається один логічний спосіб, який вже давно е, практикується в всіх європейських і американських країнах, це, звичайно, страхові компанії. І давайте розглянемо це з вами саме е, на прикладі компанії П З У Україна, на прикладі її пакету страхових послуг «Престиж», яка в свою чергу передбачає, з одного боку це у нас іде накопичення коштів, то що ми хочемо, а з іншого боку це йде якраз страховий захист. І давайте розглянемо, що людина вирішила собі відкласти оці бажані сімсот двадцять тисяч гривень. Для прикладу, якщо вона буде кожного року відкладати По п'ять тисяч гривень на протязі тридцяти років, за тридцять років людина накопичує сто п'ятдесят тисяч гривень. Поки ці кошти відкладаються в страхову компанію, на них наростається відсоток прибутку. І навіть якщо взяти розглянути саме мінімальний відсоток прибутку десять відсотків річних, то виходить доволі цікава картина прибутку. Плюс процент прибутку. Розраховано, що це близько дев'ятсот чотири тисяч гривень на протязі тридцяти років, які автоматично переміщуються сюди, і ми можемо бути впевнені, що ми не опинимося якраз в бідності, а будемо жити так, як звикли на той час, коли ми вийшли на пенсію. У нас будуть кошти якраз для оплати комунальних послуг, для оплати якраз нашого відпочинку, для якраз бензину на тому автомобілі, якому хочемо кататися і бачити світ. Якраз. Це, можна сказати, ідеальна схема, як має виглядати в житті кожної людини. Проте погодьтеся, що на протязі нашого життя нас підстерігає багато непередбачених обставин. Давайте розглянемо, чим вони можуть закінчитися саме для пересічної родини. Для прикладу, може статися отака проблема, як хвороба, смерть. Другий момент – нещасний випадок смерті. Якщо це стається з годувальником родини, для родини це катастрофа, тому що родина котиться в бідність не ті шістдесят років, а вже ось тут в неї вже виникає проблема, ось де вона котиться донизу. Проблема вже виникає. Людина поставила собі за мету відкласти оті сто п'ятдесят тисяч гривень на протязі тридцяти років. Але, на жаль, вона не могла здійснити цей план. Так от, якщо вона відкладає ці кошти в страхову компанію, компанія компенсує ці всі моменти. Давайте розглянемо ще одні моменти. Хвороба, смерть, нещасний випадок – це безперечна трагедія, дуже велика для родини. Проте ще більшою трагедією може бути якраз для людини інвалідність. Немає нічого гіршого, ніж усвідомити те, що ти нічого не можеш зробити для своєї родини. І якщо, наприклад, в випадку смерті людина йде з життя і, як то кажуть, нічим не допомагає родині, то в випадку інвалідності вона лишається на цьому світі і є обузою для своєї родини. Мало того, що вона не допомагає своїй родині, так вона її ще тягне до дна. Ще одною проблемою, яка досить часто трапляється, на жаль, це все ж таки є травматизм.
Травматизм. На жаль, це дуже часто відбувається і не варто далеко йти, варто включити канал Магнолія Т В, і ми побачимо у всій красі, скільки нещасть є по всьому світу і, зокрема, в нашій Україні. Не менш проблемною для родини є тема критичних захворювань. Критичні захворювання. Чому тут виникає проблема? Далеко не треба ходити, просто подивитися на найближче своє оточення, свій будинок, свій під'їзд, в селі ближчих сусідів. І, напевно, десь ви бачили людей, в яких є інфаркт, інсульт, онкологічні захворювання, ниркова недостатність, потреба в аортокоронарному шунтуванні або пересадці життєво важливих органів. Як правило, ці критичні захворювання, вони, по суті, ставлять на коліна родину, тому що е, всі нормальні люди, які християнсько виховані, намагаються якось допомогти цій людині. І, образно кажучи, виходить яка ситуація, всі кошти збираються з родини і йдуть на допомогу цій людині. Знову ж таки, що це? Це підриває фінансову стабільність родини. Так от, в чому якраз особливість? Якщо ці кошти ви все ж таки вирішили відкладати в страхову компанію, накопичувати, вірніше, кошти в страховій компанії, тут вступає якраз оцей захист. І, до речі, це показую, хочу вам показати на прикладі компанії П З У Україна. П З У Україна. Пакет страхових програм «Престиж».